Шалом, це Славко. Ася варить абрикоси, я їх пробую витягти з цукру. І отут новина, нарешті ми можемо задати певний поріг українських втрат. Ви знаєте, Вельт опублікувала статтю. Стаття ця наразі теж за гроші недоступна, але резюме є, і головне, що там є статистика. Що п'ятдесят тисяч на квартал потрібна мобілізація, щоб поповнити втрати Збройних сил України. Наскільки це реально? Ну, п'ятдесят тисяч на три місяці, це виходить максимум сімнадцять тисяч на місяць. І якщо сімнадцять тисяч поділити на тридцять, то виходить шістсот на день. Там, якщо більш, то п'ятсот-шістсот на день. Ураховуючи, що нетерпимі втрати для противника тисячу на день, що цілком п'ятсот-шістсот осіб на день зараз втрати в цих от боях, що відбуваються в часі штурм, відбиття штурму. Ми бачили, зокрема, трохи завищену російську статистику, я вам показував боїв. Я, в принципі, готовий вір, вір, вірити в те, що це от є робочим порогом для розрахунку, як, на, як В С Р Ф тисяча на день, то п'ятсот-шістсот на день в даній ситуації пікового рішучого російського наступу. І, власне, перед тим кризи з боєприпасами. Ну, ми ж бачимо, що людей таки не вистачає на фронті, на позиціях, що часто по три опорники, і там, я скажу, з гранатометами люди сидять, як був цей скандальний випадок з відступом наших Збройних сил з позиції. Я готовий в це повірити. Отака от статистика. І то виходить, що п'ятдесят тисяч, а коли говорять за двісті тисяч, я цього не розумію, що до кінця року должна призвати двісті тисяч куди. Я розумію, що п'ятдесят тисяч на наступні три місяці, щоб поповнити втрати, але розмови за двісті тисяч – це вже ті розрахунки з розрахунків, котрі не варто приймати до уваги. Отака от наша статистика двобічна. Ну, що можна сказати? Що ситуація важка, і тому розмови і спроби Зеленського, ви знаєте, знайти посередників, він правильно робить. Тому що всі відмовляються бути посередниками між Україною, всі вони добренькі, всі ті папи римські, оце, як це сказати, ференги папа з баши нашої, то вони всі такі добренькі. А навіть Китай каже, по лінії фронту, по лінії фронту, сам відвертається, не хоче. Ніхто не хоче йти к пині посередникам, ви розумієте? Якщо зараз проблема в тому, що треба знайти посередників, щоб челом бить пині, Ну, всі ці розмови за Польщу, за Туреччину, це ми на кошт нашого славетного минулого віднесемо. Ви розумієте, що зараз, як і в європейській політиці, йде боротьба світлого майбутнього з великим минулим. Що одне фікція, що друге недосяжне. Ну що ж, будемо сподіватися, що не всіх переловлять, що комусь вдасться досидіти і до підписання миру. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.